Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки. Я купила крилишки курячі і сьогодні хочу спробувати приготувати їх як в K F C в духовці. Ну що ж, давайте готувати. Спочатку нам треба курочку розділити ось таким чином. Там, де її суставчик перерізати. Ось так. І ось тут. Ось так. Ця частина нам не потрібна. Ось оце. Так, нарізали на кусочки ось такі. Тепер маринуємо. Значить, треба нам гарненько посолити за смаком, так як ви любите. Потім копчена паприка і сухий часник. І ще секретний інгредієнт, я добавлю сюди соус манго чилі. Ось такий наш маринад. Ось так. Десь чотири столові ложки. І замішаємо це все. І залишаємо в холодильнику. Я залишу на ніч маринуватися. Якщо ви дуже хочете швидко, то через час можна вже робити. Так, постояло у нас добро цілу ніч. Тепер будемо обвалювати їх в паніровочних сухарях або в кукурузних хлоп'ях подрібнених. Ось така кукурузна паніровка. Всипаємо в мисочку нашу паніровочку. І тепер обвалюємо кожний кусок в паніровочці. Ось так, таким чином. Ось так обваляли ми в паніровці гарненько. Дивіться, яка краса. І відправляємо це в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин, а потім побачимо. І швиденько зараз зробимо соус до наших крилець. Значить так, сметана, три чайні ложки. Потім майонез. Так само. Трішки присолим за смаком. Копченої паприки сюди. І сухого часничка теж сюди гарно даємо. І сюди зеленушки мороженої або свіжої. У мене морожена петрушка. Змішуємо це все, щоб смаками обмінялося. І даємо настоятися хвилин двадцять. І ось така краса у мене вийшла. Зараз буду куштувати. Дякую, що подивились відео. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До побачення!